Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні вирішив знову вам відео зняти, показати наших курочок. Ми вже в них управилися. Вони вечеряють. Такі наші курочки. Зараз вам ще перепелів наших покажу. Так, сьогодні нашим перепелам 34 доби. Вже, як кажуть, скоро будемо виглядати одних яєчка. Я думаю, днів через 5 вже должно бути яєчко. 5-6. А може, 4. Все може бути. Так, хоче вилізти. Да? Такі наші перепілки. Я їм вже сьогодні роблю комбікорм 50 на 50. 50 стартового і 50 для курнесушок. Думаю, хай вже привикають. Думаю, у них вже должно потихеньку формуватися яйце. Ось у клетках наші молодки перепели. Ці вже поїли. Ось така температура у них 18,4. Сьогодні вже вирішив їм не топити. Включив ось на ніч красну лампу. Думаю, щоб підігрівали, що ж не захотілося нам сьогодні топити. А то кожен день топим, топим. Ось такий, бачите, комбікорм їдять вони. Ось домінанти наші в очках. Там запитували в мене коментарі, що курочки один одного розкльовують. То, як кажуть, єдине спасіння — це щоб не розкльовували вони себе, це надівати їм такі окуляри.
Звісно, в мене ще не везде понадівані вони. Надіваю тільки на тих, хто починає розклюватися. Ну, некоторі без окулярів. Отут, наприклад, є у чорних, а може, вже всі з окулярами, не помню. То вони перше время питаються зняти, і бува в них виходить зняти ці окуляри, то приходиться ще раз надівати, і потім вони вже потихеньку привикають до цих окулярів. Звісно, треба було і на ці дві ось курочки надіти окуляри, бо вони їх в клітці сиділо шестеро, і осталось їх двоє, бо вони вижили всіх остальних. Починали їх розклювувати. Я одних отсаджував, а їм так і не надів окуляри. Я покажу, де ті чотири курочки, що од них отсадив. Ось ці чотири курочки, що обіжені курочки. Ну нічого, дві несуться, а дві так і не несуться після того, як їх розклювали, так вони вже я не знаю, скільки пройшло, неділь дві чи три вже пройшло, так вони й не несуться. Це останнє, що я отсадив. Я на неї так і не вдівав очки, бо думаю, вона обіжена, вона наоборот <laughs> не должна клювати до других. А ці штрафниці наші вже навіть не знаю, який сьогодні, чи сьомий день, чи який вже по счету. Вони не несуться. Зараз подивлюся по своїй таблиці. Да, шостий день вони вже не несуться. Раз, два, три, чотири, п'ять. І сьогодні оце шостий, 27. Не несуться. Ось домінанти наші, що 13 курочок, що я показував, чорні вверху. Вчора 8 було, сьогодні 9, зараз я ось покажу вам. Ось вони. 9 яєчок знесли, це вони десь примерно 70% знесли сьогодні. А ось наші молодки. Сьогодні, звісно, вони маловато знесли. Ну і тут, слава Богу, 12 яєчок знесли із 20 курочок, це виходить 60%. А старші ось Ломан Сенді 5 яєчок із 10 курочок, 50% виходить. ДК буває там 4 яєчка з 9 курочок. Ну, а перепели наші молодці сьогодні. Знов знесли 33 яйця, це виходить рівно 80% вони сьогодні яєчок знесли. Їх 41 штучка перепелів.
Із 41 самки, то 33 яйця. Сьогодні вони в нас всі гуртом знесли 30 яєчок. І ще хочу вас показати отакі ж окуляри для курей, щоб не розклювали один одного. Отакі ось щипці є. Надо брати для розжима. Це щипці, взагалі, вони предназначені для зняття штопорних колець. Ну, там в автомобілях, чи ще десь там, в якихось електроінструменті теж часто треба штопорні кольця знімати. Ну, вони так роздвигати треба те кольця, щоб уставити йому носик. Так що отакий розмір брав. Ось сюди оце вставляються ці щипці і роздвигаються. І вставляється йому носик. У ноздрі їхні. Такі вони м'ягенькі, чим вони хороші, вінілові. Що вони ж у мене курочки в клітках, щоб вони не зачіпалися за сітку і не травмували себе. То я именно такі вибираю, вони сравнительно недорогі, по 6 гривень за штучку брав. Недавно я оце заказував, знову 30 штук собі заказав. То трошки повдівав, я не знаю, мабуть, штук 20 тут ще є. Думаю, хай лежать на запас. Я раніше заказував на, не помню, чи 20, чи 30 штук, а це знову заказав. Так що. Иногда, конечно, буває, що ламається оця чорна штучка, кольцо оце, як вони питаються зняти. Ну, а потім, конечно, як привикають, то вже вони не питаються, вже як будто би воно так і должно для них. Кому цікаво, да я заказував по такій ціні оці окуляри, то можу телефон дати. Якщо кому цікаво, то пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.